Під час останнього засідання виконкому розглядалося 37 питань. Головними з них були звіт про виконання міського бюджету та звіт виконавчого комітету за перший квартал.
Робота велася апаратом, ну, скажімо так, стабільно, стабільно працювали дитячі садочки, в принципі. Але головна робота буде проводитись якраз в другому, в третьому кварталах, коли починається вже тепло, і будемо, скажімо так, вирішувати ті питання, які прийняті в плані соціально-економічного розвитку міста. По нашим комунальним підприємствам, ну, скажімо так, ми намагалися також в період стрімкого подорожчання енергоносіїв, бензина, електроенергії, максимально втримати тарифи, які є. Хоча це, наприклад, по тим самим котельням було дуже складно, тому що ціна на газ стрімко зростала. Так само ситуація з транспортом, адже бензин серйозною складовою є в структурі кожного тарифу. Тим не менше, у вас в довідки є інформація по поточному ремонту жилого фонду, каналізація, ремонт, електромережі і так далі. Платити люди за комунальні послуги в Тростянці стали практично трошки, чуть-чуть менше, на 0,2% в порівнянні з минулим роком. Тобто є надія, що все ж таки ми не завалимо нашу роботу житлово-комунального господарства, бо воно залежить напряму від отриманих коштів. На жаль, в першому кварталі за рахунок того, що у кожного підприємства є складової енергоносії, тепло в частності, практично всі підприємства в першому кварталі спрацювали збитково. Маємо надію, що ця ситуація вирівняється протягом другого, третього кварталу, ми вийдемо на якісь вже показники більш конкретні.
Торкнулися і питання стосовно економії електроенергії.
Треба визначитися, скільки коштів треба зекономити і на чому зекономити, для того, щоб, ну, я приведу маленький примір, щоб розуміти, які в нас є ресурси. Да? От клуб заводу, я казав Валентині, заходжу на сцену, на сцені горить наверху дві 500 лампочки. Спіральні, ну, то есть не галогенки, а спіральні.
Накалювання.
Накалювання. 500. Ми вже із вуличного освіщення лампи накалювання вивели років 5 назад. Всі. А оказується, є у нас установи, я ж не заходив на сцену і не дивився кожну лампочку в Радомлянський клуб. Ну, це я вважаю, що не моя роль і не моя участь. Якщо мені треба подивитися, я піду подивлюся, що робиться в клубі Смородянському, що кожен робиться в групах дитячих садиків і все. Нам треба переходити на серйозне енергозбереження.
Тому що по таким тарифам платити кошти, сумасшедші гроші, ми не зможемо. От це перше питання, яке необхідно. По поводу цих всіх ваших податків, зборів, графіки є, але, знаєте, хорошо потім цифри розподіляти, коли ми бачимо, що треба оплачувати счета, які нам виставляє Горгаз, виставляє нам РЕС і тому подібне. Мені здається, що треба в оцей графік включати звіт кожного підприємства щодо запроваджених заходів по енергоефективності. Є там, наприклад, готель, наприклад, клуб, наприклад, детский садик. Бо я скажу відверто, ну, от, нонсенс. Зараз вернулися ми до садиків детських, кошторис перевіряємо. І ситуація виникає слідуюча. Запитують, чому ви поставили по детському садику «Веселка» газ на зиму, ну, на осінь, з 15 жовтня. Ведь «Веселку» ми можемо спокійно перевести на дрова. Тобто вона каже, ну а вдруг ми не переведемо. Я розумію, але на сьогоднішній день питання вдруг не переведемо стоять не должно. Якщо ми в городі запустили котельню, яка отаплює центр міста за 2 місяці, то, извините, за год не поставить котел в садику в детскому, газовий убрать, а дровяний поставить на його место. Це буде преступление. Ведь вдумайтеся, «Веселка» детский садик, дві групи, ходить фактично 25 дітей. На його опалення уходить 25 тисяч гривень в місяць. Тобто за сезон з 15 жовтня почти 60 тисяч гривень ми спалюємо в детском садику. Дров туда нужно тисяч на 5. То есть максимум. Вот ситуація. Поэтому, коли ми будемо ділити деньги, як розписувати, як звітувати, як то, це все хорошо. Але питання затвердження заходів по енергозбереженню і економії бюджетних ресурсів повинно бути керівником кожної установи, кожного закладу в своєму закладі запроваджено. Це перше. А потім звіт, що зробили. Скільки було, скільки спожито в минулому році, скільки зараз.
Під час звіту про виконання бюджету за перший квартал міський голова зазначив, що не дивлячись на те, що це лише перший квартал, бюджет перевиконується.
Перший квартал ніколи не був показовим, але ми не знали, які у нас будуть надходження від акцизного збору, ми не знали, які у нас будуть надходження від єдиного податку суб'єктів малого підприємництва, бо підприємництво зараз не сильно розвивається в таких умовах. Ми не знали, скільки нам надійде коштів на податку на майно. Саме тому такі цифри ставили прогнозовані, дуже такі, ну, дуже обмежувалися ми цими цифрами. Наразі ми бачимо, що бюджет міста виконаний за перший квартал на 111%. Тобто ми зібрали при планових цифрі 3 мільйона 723 тисячі гривень, ми зібрали 4 мільйона 137 тисяч гривень. Якщо така тенденція піде, то у нас є, ну, скажімо так, Є можливість приблизно на 500-600 тисяч гривень перевиконати по результатам року той бюджет, який у нас затверджений сесією, і ці гроші направити на поліпшення ситуації з благоустроєм, підтримки комунальних підприємств наших, для того, щоб зменшити тиск тарифів на наше населення нашого міста. Бо серйозної допомоги нам треба давати серйозну допомогу нашому водоканалу, або приймати тариф новий, який вже не змінювався 3 роки, або давати їм фінансову підтримку на придбання основних засобів, насосних агрегатів, ремонт техніки і так далі, які вони за свої кошти зробити не можуть. По суті, цей бюджет буде детально проаналізований нашим відділом економіки і, можливо, на найближчій сесії будуть внесені коригування по півріччю, підготовка, ну, подивимося ще другий квартал по ситуації, по півріччю будемо коригувати вже, тобто це перевиконання додати на конкретні види робіт по видатковій частині. Хотів би звернути увагу, да, те, що я казав, податок на майно, який почали сплачувати суб'єкти підприємницької діяльності і підприємства. При плані 600 тисяч гривень надійшло 978. Тобто план виконаний по цьому виду податку на 161%. Земля у нас теж подорожчала, тому що відбулася індексація серйозна, і загалом земельні збори у нас.
962 тисячі надійшло, а планували ми 591,6.
Тобто це ті податки, які по суті формують зараз міський бюджет. На жаль, ну, штрафів поки що мало, але потихеньку, я ж говорю, ситуація, у нас мито не виконане залишилося, але це не наші якісь, скажімо так, роботи, які ми виконує міська рада. Ви знаєте, що це мито стягується з інших суб'єктів, такі як нотаріус там і так далі. Ну, тобто бюджет є більш-менш обнадійливим. Якщо така цифра виконається, то ми, я ж говорю, 500-600 тисяч гривень матимемо можливість, може десь до мільйона, матимемо можливість протягом року збільшити міський бюджет на 15 рік.
Не тільки виконується, а й ми перевиконуємо рівень минулорічних надходжень. В цілому по бюджету і по основним бюджетотворчим податкам, і в цілому по бюджету рівень минулорічних надходжень перевиконується в першому кварталі. Дай Бог, щоб так було і в подальшому.
Який бюджет вообще на город? Годовой бюджет города?
На год 15 мільйонів 864 тисячі 820 гривень.
Это планируется.
Да, це план на год.
А в прошлом году як сработали?
Трошки менше.
Значит,
Да. Тобто у нас же ушов подоходний налог, але його замінили, ну, то есть, але замість нього нам прийшли декілька видів податків, такі як майно, акциз. Акцизами зібрали. При плані на перший квартал 190 тисяч гривень надійшло 340 тисяч гривень. Це 179% від планової цифри. На рік ми планували 850, тобто ми можемо цю цифру за 9 місяців виконати. Акциз – це плата 5% плюсом при продажі сигарет, бензина і водки. Тобто, коли покупають люди в магазині, до ціни, яка є продавця, додається 5%, і він йде в місцевий бюджет на розвиток нашого міста. Саме тому дуже важливо кожному покупцю, коли купляє такі речі, сигарети, водку або бензин, требувати чек у покупця. Бо коли чек йому не дають, є загроза того, що ці 5% підуть просто комусь в кишеню тихенько. Тому от порада для всіх наших мешканців, якщо хочемо, щоб ці надходження були чесними, бо з кармана покупця ці деньги ушли. А чи дійдуть вони до міського бюджету, залежить від того, чи буде пробитий на касовому апараті чек, і лише тоді ці гроші надійдуть до нашої казни. Це така ситуація. Але от ситуація по цих видах податків поки що така. Чому ми поставили такі цифри? Було важко спрогнозувати, скільки вона надійде. Тобто бази попередньої не було, прогнозних даних не було, тому ставили цифри, скажімо так, фактично з потолка. Зараз бачимо, що є можливість по полугодію, коли ми матимемо право на це, змінити цю цифру, додати її згідно реальних показників. Тобто реально ми будемо бачити ситуацію з бюджетом по цим новим податкам уже 1 липня, коли подивимося, що взагалі відбувається.
На півріччя, да?
Да. І тоді ми будемо чітко дивитися, бо у нас держава, ви знаєте, грошей на ремонт дорог, наприклад, не дала, а їх треба ремонтувати, бо вони розвалені після цієї зими дуже сильно по нашому місту, і не тільки нашому місту, везде по Україні.
Все зрозуміло.
То наша задача якраз за рахунок цього перевиконання, можливо, там десь 1500 буде направляти додаткові на ремонт доріг, ті, що у нас були заплановані по плану соціально-економічного розвитку нашого міста. Можливо, і більше. Тобто все залежить від нас. Якщо умовно сказати, що перший квартал був зазвичай саме такий гнетючий, бо зима, вихід зими, підприємства економічно активні не працюють, як наша фабрика, були канікули і все інше, то ті доходи, які ми отримали, досить такі позитивні. Побачимо далі, як буде. Якби ще у нас був прибутковий податок, який у нас забрали 9 мільйонів, то можете уявити, ми мали б майже 10 мільйонів додаткових грошей на розвиток нашого міста. Тоді можна було б говорити про заміну серйозно водопроводів, каналізації, роботу по очисним спорудам і багатьом іншим речам.
Крім питань, пов'язаних з виконанням бюджету, члени виконкому розглядали і інші нагальні питання – це надання матеріальної допомоги, проведення святкових заходів, нагородження.
Або даже тут.